Бити.
Дітей, не жінок.
Ми зараз йдемо до хворих студентів.
Жінки не було.
Нас супроводжує головний лікар.
Ні, ну
Ні, ну у нас не було ні звернень, ніяких.
тим паче, що жінки більш живучі, ви знаєте.
Якщо чесно, то так.
Да, я знаю, да, я це знаю.
Ну це фізіологічно.
Ну, звичайно, да.
Природа так предусмотрела.
Слава Господи.
Ой, я телефон забув. Ну, це наше відділення травматології.
Аккуратненько, хорошо.
А?
Аккуратно, хорошо.
Ну, стараємося. Так, можна до вас?
Доброго дня.
Тільки, якщо ні, то...
То ми вийдемо.
Ну, це теж якась громадська організація.
Я так розумію, в яких подіях у вас ви тут, після яких подій ви тут
Доброго дня, я.
Це без охорони.
з'явились?
Ми вибачаємось.
Я проходив десь о 4 годині в неділю,
Ближе,
1 числа.
Ближче подойду, речі.
По Інститутській, якраз біля Банкової.
Угу.
Ну, я так розумію, там штурм був чи що по
Так.
Угу.
У мене під ногами зірвалось, не знаю, що. Чи якась шумосвітлова граната, да.
І ноги постраждали, да? Це у вас ноги постраждали?
Да, у мене ноги.
Саме у вас.
Ні, там без переломів, там осколочні, да.
Осколочні ранення.
Зрозуміло.
Обробили, все зробили.
Все ціле, да.
Скажіть, будь ласка, вам, я лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну.
Трошки побуде буде.
Дуже всі опікуються, ми дуже багато маємо зв'язків з Австралією, Америкою, Польщею і таке інше. Всі бачили цей жах, це побиття людей і дуже питають нас, що та як. Тому ми прийшли. У вас є якісь потреби, як то фінансові, в ліках, в їжі, будь ласка.
Угу. Все є, все є.
Все є, да? Забезпечені повністю ліками і таке інше.
Забезпечення, да.
У вас є зв'язок з родичами?
Да.
Як ви себе почуваєте?
Все є, да?
Нормально, йду на поправку. Завтра вже виписують мене.
Дай Бог вам здоров'я.
Ну, слава Богу.
Дякую.
Слава Богу.
Тобто ви просто проходили поруч, ви не брали участь там, не в цій акції не брали участь, просто
Ви взагалі проходили повз.
Ні, я не брав участь.
йшли по вулиці.
Да, мимо проходив.
Скажіть, ви будете якось звертатись для правоохорони?
Не планую.
Як?
А до кого?
Не
Не планую?
Там не
планую.
Ні, ну я запитала.
можу розібрати, хто кидав. Хто кидав.
Бо це Василь, правозахисник Ковальчук.
Там відписка погана. Добре.
Угу.
Відомий доволі, да,
Приємно познайомитися.
Я виграв суд Шевченківської прокуратури.
доволі.
У Шевченківській прокуратурі, уявляєте, ви Шевченківській прокуратурі за побиття під українським будівлею, домом.
Угу.
Мене особисто там лупцювали такі самі беркутята.
Ну це да. Це фото облетіло весь світ.
Ну нічого, ви знаєте, живі, здорові, так що і дай Бог і вам таке саме.
Угу.
Тому ми взяли таку підмогу.
Добре.
Якщо вам потрібна
Дякую.
Так що, якщо треба, будь ласка, там у мене палатка стоїть, Ковальчук правозахист, якщо треба, ну, будь
допомога, то ми біля вас.
Ви мені свій телефон залиште, будь ласка.
ласка. 050 050
Записуйте.
050 691 691 47 70.
Угу. Угу.
Ковальчук Василь.
І можете записати мій, я лідер цього руху, Раїса Шматко.
Будь ласка.
Десь трошки менше, багато, у нас багато хворих сюди поступає, особливо зимою.
Правозахисник.
На всяк випадок.
Ні, ну, положено, що
Ну, треба до інших хворих піти.
Так, зараз підемо.
Ваш номер телефону?
ці кроваті краще все.
063 257 33
Угу.
То ваше життя, у мене жінка лікар, у мене брат лікар, там в онковідділенні лікар, що я син за онковідділення так.
28. Раїса Шматко, я голос посадила. Я саме коли вас поранило, я кричала в мегафон, щоб жінки всі відійшли відтіля і забрали дітей.
А, це
То
А ви від
коли був
я сам
якого руху?
штурм адміністрації.
Це на Банковій.
А, це Банкова, так.
Це на Банковій.
Це на Банковій.
То я знайомий з вашим веселим життям.
Ви від якого руху? Ви від якого руху?
Всеукраїнський жіночий рух за вільну Україну.
Тут треба розгрібати і розгрібати. Я лопати тут мав бульдозером.
Це людина постраждала, коли був штурм на Банковій.
Але, знаєш,
Це вони якісь гранати кидали, да, коли які розливали,
Да, оці розривні.
Приходив до мене сьогодні
розривні якісь.
Ну, звичайно, так.
уповноважений з прав людини із секретаріату.
Угу. Що хотіли?
Угу.
вчора були теж один, хто був, хто
От мені цікаво, що вони хотіли.
От, да, сьогоднішній що.
вчора був?
Ні, ну він нормально все. Він запитував те ж саме, що і ви, чи як там до мене відноситься, чи має доступ до адвоката, до всього цього.
Угу. Так.
Чи нема в мене скарг ніяких.
А у вас скарг немає?
Ні, немає. Все добре, всі лікарі, всі медсестри добре відносяться. Все.
Слава Богу. Як ви оцінюєте те, що сталося на Банковій, те, що люди стоять?
Ну, те, що на Банковій, я так вважаю, що там було багато людей, які підбурювали до таких агресивних досить дій. Ну, не зовсім я згоден з тим, що там відбувалося. З тим, що на Майдані відбувалося, то, звичайно, я згоден.
Відбувається, сонечко, людей дуже багато і з кожним днем все більше і
І зараз відбувається.
Скільки я знімала тоді репортажі, а це вас несли тоді на носилках?
більше.
Ні.
Це не ви, бо я там бачила, хлопця заносили.
Там дуже в важкому стані були люди.
А, це не ви.
Ми не можемо їх знайти.
Включать?
Так, дякую.
Дякую вам, да, ви дуже.